Як допомогти дітям із синдромом Дауна без спеціальних знань і навичок, знають футболісти-аматори. Щороку команди українських і зарубіжних компаній збираються у Києві на турнір із міні-футболу, що має назву «Кубок відкритих сердець». За участь у змаганнях спортсмени роблять благодійні внески. Подробиці далі.
Тут усе як на звичайних змаганнях: урочисте відкриття, розминка і, зрештою, самі матчі. А от поза майданчиком особливі вболівальники – діти з синдромом Дауна. Внески команд, а цього разу вони склали 170 тисяч гривень, направлять на освітні програми у благодійний центр і використають для розвитку дошкільнят. Ось ці футболісти не єдині, хто підтримує центр розвитку для дітей із синдромом Дауна. Також проводяться змагання з пейнтболу та боулінгу. Загалом минулого року спортсмени зібрали 270 тисяч гривень, а це третина бюджету центру.
Санька, ти мене любиш, так?
Батьки чотирирічного Саші до спеціалістів звернулись одразу після народження сина. Спочатку їм самим допомогли подолати розпач та шок, потім навчили, як повноцінно жити із такою особливою дитиною. А тепер вже і сам хлопчик отримує в центрі всю необхідну допомогу.
Основное правило выигрыша в данной ситуации – это любовь. Тогда все получится, все произойдет. И вера в то, что вот эти дети, они тоже способны, готовы, могут. И они имеют право на жизнь, на самостоятельную жизнь.
Шанс на самостійне життя мають далеко не всі діти. Щороку в Україні народжується понад 420 дітей із синдромом Дауна. І багатьох із них батьки залишають у пологових будинках. Згодом їх відправляють у спеціалізовані заклади. Та навіть найкращий інтернат не в змозі забезпечити такій дитині повноцінний розвиток, кажуть спеціалісти. Тільки в сім'ї можлива постійна особлива увага від народження, а це головна запорука успіху.
Наша задача, как благотворительной организации, объяснить родителям, что даже если в вашей семье случился, ну, такой вот ребеночек родился с синдромом Дауна, то это не конец света. Есть методики воспитания этих детей, эти дети социализируются. Главное просто не запаниковать, не впасть в уныние, в депрессию.
І з кожним роком українці у цьому питанні стають відповідальнішими. Все більше дітей із синдромом Дауна виховують у родинах. Дуже повільно, але своє ставлення до дітей сонця змінює і суспільство. І батьки маленького Сашка сподіваються, що коли він стане дорослим, його не жалітимуть, а сприйматимуть як рівного. Олеся Гнатюк, Сергій Ведмідь, новини, телеканал «Інтер».